Друзі виноградарі, всім привіт! 5 червня, Київська область, Україна. Друзі, в цьому відео хочу розказати вам про сроки цвітіння винограду. Друзі, на сьогоднішній день перед вами кущ Ізабели. Друзі, вже почалось цвітіння на Ізабелі. Він вже третій день цвіте. Це говорить про те, що днів через 7, через 10 почнуть цвісти столові сорти винограду. Як ранні, так і ультраранні. Так що, друзі, дивіться, по обробкам. Нам потрібно перед цвітінням провести другу обов'язкову обробку. В обработки я буду включати проти мілдью Ридоміл Голд, проти оїдіума Фалькон і проти насекомых всяких разных грызущих, сосущих, або Актару, або Енджіо, або Скор. Ну, там різні варіанти. Так що, друзі, дивіться, якщо у вас є на участку якісь технічні сорти винограду або винні, подивіться, сходіть, чи не цвітуть вони у вас. Якщо цвітуть, то через тиждень робіть обробку винограда столових сортів перед цвітінням. Тому що коли почнеться цвітіння, не можна нічого обробляти, ні поливати. Так що в цей період часу треба нам попідв'язувати, попасинкувати, повидаляти усики. Тому що як буде цвітіння, вже цього робити не бажано, не треба заважати винограду. Ось, дивіться. Бачите, вже поскидав ковпачки, вже цвіте. Аромат стоїть гарний на винограді. Так що дивіться, друзі, користуйтеся, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Гарного дня вам, до побачення.